Добрий день, цікаві хлопчаки-соколяти, зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Сьогодні моє оповідання буде про святого Юрія Побідоносця. У X столітті, пливучи із варяг у греки, візантійський князь Константин Багрянородний, проїжджаючи по острів Хортицю, та і зоставив спогади, що він зупинявся на острові, який наш острів Хортицю називає, острів Святого Георгія. І ще довідуємось ми від його спогадів, що тут є величний священний дуб, якому люди складають треби, приносять тризну, жертви. І що тут живуть люди, які знаються на хліборобстві. Я подумав, чи не про Юрія він Побідоносця говорив? І так воно і є, коли я зробив маленьку розвідку, тому що Юрій – це і є той самий Георгій. Бо якщо перекласти з грецької на нашу мову, це означає Георгос – землероб, хлібороб. І так сталося, що Юрій Побідоносець або святий Георгій віддавна став захисником, оберігачем, надихачем усіх хліборобів, а ще воїнів і мисливців. Зображають його на іконах лицарем у розкішному вбранні з пурпуровим плащем, який сидить на білому коні, який копитами своїми притис до землі хвіст змія, той роззявив пащу, і святий Юрій, або ж Георгій, встромлює в нього свій гострий спис. То і є Юрій Побідоносець. Тож я вам розкажу сьогодні історію життя величного, сильного, сміливого воїна, який Прийшов на цей світ і послужив правді. Юрій народився у заможній, багатій сім'ї, і батько змалку привчав його до мисливства, до полювання, до військової справи. І от якось поїхали вони на лови кабана. Осідлали коней і рушили у ліс. Зайшли у лісок і спіткнувся кінь під Юрієм. Юрій покотився з коня, упав і забив собі ногу. А кінь кудись утік. Кричати вже це час марнувати. Кіннотники, його друзі, які вийшли з ним на полювання, віддалилися від них, не почують. А тут уже й ніч наближається, і ось де він остався лежати, на галявину вийшов велетенський ведмідь. Почув він, що людина поруч, і почав насувати на нього. Здавалося, вже ніщо не могло б захистити хлопця, тому що цей ведмідь був доволі агресивний, і раптом з лісу вискочив вовк. Він стрибнув, ухопився за ведмедя і почав його теліпати ззаду. А ведмідя це розізлило, він почав борсатися, борюкатися. А тут набігли ще вовки, і вони цілою зграєю кинулися на вовка і заставили його втекти. І в ту саму ніч Юрій, юнак Юрій, подружився з вовками. І вже після того ніколи з ними не розлучався, а в народі він відомий як вовчий пастир. А люди ще, знаєте, казали, що вовка в зубах ти святий Юрій дав. І от дружба з вовками обдарувала його знанням природи, знанням лісу, хисту вовків. Він навчився їхньої мови і завжди любив проїхатися степом, конем у супроводі вовків. І люди не боялися цього, тому що знали, якщо вовки йдуть поруч із Юрієм, вони нікого не зачепять. І от якось вечірньої пори до Юрія прийшов уночі, вечірньої пори прийшла сива людина у білому вбранні з довгим волоссям, з бородою білою, і сказав, що він посланець Божий, що він є ангелом і прийшов від Господа, щоби послужив Юрій і подолав змія, паливоду, який спричиняє людям землі велике горе. Він одібрав усю воду, люди страждають, і він стереже ті джерела води, які не дають людям жити. І він має піти і убити його.
Юрій каже, чому саме я? А цей янгол, цей посланець і каже, тому що Господь обрав саме тебе, він вірить у твою щирість, у твою доброту, у твою відвагу і силу. Цей ангел повів рукою, цей чоловік, і з неба, ніби хмара, плавко на землю опустився білий, білий, як молоко, кінь. Цей кінь, каже, послужить тобі. Він настільки чарівний, що може пливти разом із хмарою і небом, може так розігнатися, що ти не знаєш, де він і дівся. Кулею і стрілою летить степом, може йти попід землею, попід небессю. Він тобі послужить у своїй справі. Іди і подолай цього змія. Юрій вклонився, озброївся, взяв списа, меча, осідлав цього коня і подався у мандрівку. А змій, знаючи вже, що проти нього іде величний, сильний, відважний лицар Юрій, вислав наперед чортів, щоб вони зашкодили йому в його мандрівці до землі, де мешкав цей змій. І от чорти силою селеною наскочили на нього, коли він в'їхав своїм конем у ліс, стали сіпатися і кидатися. Юрій витягнув меча, клав їх наліво, право, хопав руками, ногами, розкидав по болотах. От, і, мабуть, все ж таки не впорався б з чортячою силою, якби не його брати-вовки. Вони мов би відчули, що йому зараз зле, і прийшли, як і завжди, на поміч. Вони з зубами рвали тих бісенят, ту чортову силу і розганяли скрізь. От, ви знаєте, з тих пор пішло таке прислів'я, що якби не вовки та не громовиці, то чортів розпалилося стільки, що ніде було б ступити від чортів. Тобто чорти бояться вовків. Потому він подався далі, святий Юрій, подякувавши своїм побратимам, своїм братусям вовкам. От, під'їжджає він до колодязя, дивиться, а там зміїв, гаддя, ціле кублище. От, і води ні крихти немає, ні крапельки. Думає, що ж його робити? Раптом знову з'явився цей ангел у білому одязі, старий дідусь з довгим волоссям, та й сказав, це люди, ти маєш їм допомогти. Як? Ти, каже, опусти у цей колодязь свій спис, змії будуть вилазити по цьому спису і по ратищеві вгору, а це не змії, це люди, зачакловані тим змієм, а ти бери у жменю землі і кидай прямо в них і кажи, не будь зміїною, стань людиною. І вони знову постануть людьми. От, він так і зробив, стромив свого списа. Змії полізли вгору, він у кожного кидав жменьку землі і казав, не будь зміїною, стань людиною. І вони перетворювалися на людей.
Люди змії, тобто люди, які ще донедавна були зміями, вклонилися, подякували йому за поміч, за порятунок, за те, що він повернув їм людську подобу. От, і подався він далі. Їде, дивиться, а тут велетенська-велетенська стіна, така, що ніяк її не перескочиш, не перелізеш. І чує він голос змія. Ти навіщо сюди прийшов? Битися чи миритися? Ти прийшов сюди по добру, по здорову? Чи хочеш знайти тут свою смерть? Смерті я не боюся, сказав Юрій. От, а прийшов битися з тобою. Прийшов я, щоб добро запанувало в світі, щоб віддав ти воду людям землі. От, той ну виходь на битву. І він потягнув вуздечку коня на себе, конь той скочив чарівний, перелетів величезну цю стіну і почав опускатися вниз. А змій сидів на землі, роззявивши пащу. І от коли той кінь вже приземлився, він копитами прибив змія до землі. І поки той змій, а змій хотів, той паливода хотів вилучити вогняну кулю, щоб спопалити лицаря, вершника, а був він змієм паливодою, але не встиг. Гострий спис Юрія пройшов крізь його зявище і приштрикнув його до землі. Сконав той змій, і тільки на це сталося, Юрій подався до затворів, де він зберігав ключі від джерелиць. Розчахнув їх, залізні двері розсунулися, і вода линула землею, і скоро-скоро заповнила поймища і водоймища водою. Люди щасливо зітхнули від того, що їм повернулося життя, адже вода – це і є життя, і вклонилися вони Юрію, подякували за його рятунок і славили його, скільки було дано їм життя. І з тих пір так і пішло. Юрій став побідоносцем змія, Юрій став захисником усіх людей, які люблять землю, які пораються на землі, які вирощують хліб, збирають врожаї, мисливців, які йдуть на пошуки здобичі, а так само великих відважних воїнів. Запорожці дуже шанували Юрія Побідоносця і завжди йшли у похід, несучи про нього і звертаючись до нього про поміч. От така моя сьогодні історія.
От, наостанок мені лишається побажати вам: будьте щасливі та здорові, життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму навчайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.